Добрий день, відео для каналу Спекулянт. В продажі є отакий лот. Корпуса. Оце до сівалки СЗшки, ступочки, на сошники. Але продаються всі разом. Ціна 400 гривень. Оцей і оцей. Тут по два стоїть, подшипники ставляться. Ціна 400 гривень. Є отакий електродвигун. Може, кому наточило. Ціна 400 гривень. В робочому стані. Є отакий лот. Шківки. Цей двохручейний, цей одноручейний. Це маленькі. Це флянці. Це шків. Ціна 400 гривень. Есть лебедка. Нова. В роботі не була. Ціна 700 гривень. Шуруповерт. З двома зарядними, робочий, але батарея не робоча. Ціна 500 гривень. Пружини на дев'ятку наперед. 300 гривень пара. Розкос отакий. МТЗовський ЮМЗ. Не розбитий, нормальний. Ціна 600 гривень. Винт. Отакий. Ціна 300 гривень. Ну такі натяжники. Ціна 300 гривень за пару. Концевики. Така куча, 200 гривень за всі. Муфта. 800 гривень нова. Отака приблуда. Може, кому на який поворотний круг, на самоділку, на подшипниках. Ціна 500 гривень. Резинові колеса. 300 гривень за 6 штук. Проволока на полуавтомат і наконечники. 4 штуки нових, нова проволока. Зварювальна. 18 кілограм. Нова. 1,2.
ГІДРОЦИЛІНДР. Шток 50. Товщина. Ціна 1000 гривень. Резина на 14. 175. Сейчас найду. 175 65 R14. На запаску. Камера херово сніма. На запаску піде. Ця така сама по параметрам. Дунлоп. Де воно тут, блядь? Це у нас Нормастер. Ціна по 300 гривень відправлю. Так. Є отакі диски. 4 штуки. Розболтовка 5 на 100 на 13. R13. 4 штуки їх є. По 150 гривень за штуку. Підходять на Volkswagen, Шкода, на всяке таке. Є отакий диск. Він один. На 15, розболтовка 5 на 100. В ідеальному состоянии. Не ржавий, нічого. Ціна 500 гривень за нього. Є два отаких диски. Тоже така сама розболтовка 5 на 100.